Вітаю, знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. Далі говоримо про таке. Російське вторгнення. На Донбасі з'явилися зелені чоловічки. Вітання Путіну. Полонена Надія Савченко не здається. Припинити війну. До цього Росію закликав український уряд. Росія обстрілює Україну, і на це вже є докази. Мешканці міста Гуково Ростовської області виклали відео обстрілу території України з градів, розміщених у Росії. Відео зняті з різних точок. Оприлюднили їх різні користувачі. Аби важливі докази не були видалені, спільнота Євромайдан зберегла їх на своєму каналі.
Вот так вот весело в городе Гуково, ребята.
Відреагувати на обстріли українських військових з території Російської Федерації. Таке доручення дав президент України Міністерству зовнішніх справ. Офіційних коментарів відомство поки що не дає. Український штурмовик Су-25 збито військовим літаком Російської Федерації. Черговий неприкритий акт російської агресії відбувся вчора ввечері. Український літак було атаковано в районі Амвросіївки на Донеччині. Пілот встиг катапультуватися. Су-25 здійснював пошук артилерійських позицій російських найманців, котрі вели вогонь по нашим сухопутним силам. Під час розвороту він був обстріляний у хвостову частину з боку кордону з Російською Федерацією. Велика ймовірність того, що літак був вражений ракетою повітря-повітря. Нагадаю, кілька днів тому аналогічної атаки зазнав український транспортник Ан-26. Зелені чоловічки прибувають на Донбас. На території України їх вже понад 300. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив». РНБО також підтверджує факт присутності невідомих у формі російського зразка, але без розпізнавальних знаків. Передислокація підрозділів Російської Федерації до державного кордону України триває практично на всіх її ділянках. Також Рада нацбезпеки та оборони оприлюднила відеодокази перекидання російських градів через кордон України в районі Амвросіївки. Військові аташе ОБСЄ не побачили прямих доказів обстрілу українськими військовими російського міста Донецьк. Експерти, які побували на місці події, прийшли до висновку, що снаряди впали на російську територію. Але звідки їх випустили, достеменно невідомо. Це могли зробити і терористи, і самі росіяни. Водночас делегатів місії шокувало житло, у якому мешкав загиблий в результаті таємничого обстрілу громадянин Росії. В яких умовах живуть люди в путінській Росії, буде відображено в їхньому звіті.
За минулу добу українські силовики дали гідну відсіч терористам. Їх чисельні атаки були відбиті, повідомляють у Міноборони. У відповідь авіація повітряних сил України завдала ударів по реактивних системах залпового вогню «Град», блокпостах, опорних пунктах, скупченню живої сили та техніки бойовиків-найманців. За добу здійснено 29 бойових вильотів. За даними групи «Інформаційний спротив», зокрема під Маринівкою сили АТО знищили 3 танки, 2 БТР і 3 автомобілі терористів. Вдень бої тривали біля Маринівки та Металіста. За добу загинуло 5 військовослужбовців, 11 осіб поранено. Президент підписав закон, що визнає учасниками бойових дій всіх задіяних в АТО громадян. Статус отримують військовослужбовці та цивільні співробітники Збройних сил, Національної гвардії, Служби безпеки, розвідки, Держприкордонслужби, МВС, Управління держохорони та Служби спеціального зв'язку. За останню добу сапери Збройних сил знешкодили 34 вибухонебезпечних предмети, розчистили та перевірили 70 кілометрів доріг та 7 об'єктів інфраструктури на звільнених від терористів територіях. Декілька десятків груп розмінування Збройних сил працюють цілодобово. За період активної фази АТО на звільнених територіях вони знешкодили понад 2000 мін та вибухонебезпечних предметів. Вибухівку шукали сьогодні і в Києві. До столичної міліції надійшли анонімні повідомлення про замінування офісів двох загальнонаціональних телеканалів та приміщення Генпрокуратури. На місцях працювали спеціалісти вибухотехнічних служб, кінологи та працівники МНС. Жодних вибухонебезпечних предметів не знайшли. Наразі правоохоронці встановлюють осіб жартівників. Нагадаємо, за надання неправдивої інформації про замінування правопорушникам загрожує від 2 до 6 років позбавлення волі. Анексовані Крим та Севастополь потраплять під санкції Євросоюзу, доки там знаходяться росіяни. Рада Європи уповноважила Єврокомісію підготувати додаткові пропозиції щодо обмеження інвестицій у Крим та Севастополь. Нагадаю, ЄС розширює санкції щодо осіб, які підтримують дії з підриву суверенітету та територіальної цілісності України. Третій етап санкцій проти Росії ввели і Сполучені Штати. В першу чергу вони стосуються військово-промислового комплексу, енергетичних та фінансових компаній. До нового списку санкцій також потрапили віце-спікер Держдуми Сергій Нєвєров, помічник президента Росії Ігор Щоголєв та міністр по справах Криму Олег Савєльєв. Росія розплатиться за те, що розв'язала війну з Україною. Про це заявив Арсеній Яценюк на засіданні уряду. У чому полягає розплата та як і коли будуть відбудовувати Донбас, дивіться далі.
Україна для Росії – це театр військових дій, заявив прем'єр. Але країна-агресор розплатиться за свої злочини. Євросоюз та США вже ввели проти Росії наступний етап санкцій, через який, до речі, вже суттєво обвалилися акції російських компаній та впав рубль.
Прийшов час платити.
Платити за порушення міжнародного права, за військову агресію, за постійне постачання зброї з боку Росії на територію України, за фінансування бандитів, які вбивають мирне населення.
Арсеній Яценюк вкотре закликає Володимира Путіна припинити військову агресію. А поки мир не встановлений, Україна зіштовхується з черговими викликами.
Так, країна у війні. Так, треба фінансувати армію. Треба відновлювати інфраструктуру. Треба забезпечувати постраждалих. Треба платити військовослужбовцям. І тому нам треба буде урізати низку соціальних програм.
Дефіцит державного бюджету становить 14,5 мільярдів гривень. В уряді запевняють, що знають, як виправити ситуацію. Вже підготовлений проект змін до бюджету. Скарбницю наповнюватимуть у тому числі і за рахунок приватизації державних об'єктів.
З одного боку, треба закривати дірку в державному бюджеті, продати державне майно і таким чином додатково профінансувати видатки на оборону і на відновлення інфраструктури. З іншого боку, я зразу офіційно заявляю, що за копійки державні об'єкти уряд продавати не буде.
Також український прем'єр розповів, як будуть відновлювати Донбас. На це потрібні мільярди. Тому уряд закликає долучитися до цього процесу великий бізнес. Гроші підприємців, а також кошти з центрального та місцевих бюджетів допоможуть відновити промисловий регіон, але тільки тоді, коли настане мир. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Як стало відомо вже після засідання уряду, Кабмін вирішив продати 164 об'єкти держвласності. Цього року на продаж планується виставити контрольний пакет акцій Одеського припортового заводу, а також низку держпакетів енергокомпаній. Номінальна вартість затверджених для приватизації об'єктів становить близько 3 мільярдів гривень. Їх ринкова вартість – 15 мільярдів гривень. Адвокати та рідні військової льотчиці Надії Савченко розповіли, як, за словами Наді, її привезли в Росію, тримали під замком і називали гостею. Жінка розповіла, як зі зв'язаними руками та мішком на голові її везли до Воронежу. Там тримали спочатку у готельному номері, потім в СІЗО і лише з 10-ї спроби пустили українського консула. Мама, сестра і правозахисники нашої співвітчизниці поділилися новинами та емоціями.
Написала слова Лесі Українки.
Що я на гору круту крем'яную буду камінь тяжкий підіймати і, несучи вагу цю страшную, буду пісню веселу співати. Надія, я знаю, що ти в мене сильна, мужня, винослива і ти патріот.
Ці слова української поетеси Лесі Українки мама Надії Савченко написала доньці у листі. Пані Марія наказувала доньці пілоту не здаватися і не зраджувати правду. Це був другий лист, який Надії написала мама. Його разом із листом президента Петра Порошенка передала офіційна делегація, до якої увійшли народні депутати України і Польщі. Пані Марія вважає, що її доньку навмисне не обміняли ще під час перебування у полоні луганських сепаратистів. Хтось напряму був зацікавлений у цьому.
Своїх дітей вчила з дитинства, що діти, у вас буде трудна дорога в житті. Ви не думайте, що вона буде усипана розами, вона буде колючим тереном усипана. Але треба перемагати, треба йти до своєї цілі, яку ви намітили. Значить, ніколи не здаватися і будь мужньому і виносливому.
З Воронезького СІЗО Надія передала свої листи мамі і президенту, а омбудсмену Російської Федерації, який неофіційно зараз перебуває у Воронежі, українська льотчиця передала відкрите звернення, у якому по днях розписала факти незаконного поводження з нею. Справою полоненої займаються українські адвокати. Один у Росії, інший у Євросуді. Останній вже оприлюднив резолюцію, в якій вимагає звільнити українську військову і повернути її на батьківщину. Наші захисники вважають це суттєвим кроком, адже такий документ вже допомагав у подібних справах. У справі ж Савченко юристи продовжують ламати голову. Офіційно Росія не визнає війни з Україною, а отже вона не військовополонена. Справу розглядають як викрадення і незаконне перевезення громадянина іншої держави.
Формального захоплення Надії російськими спецслужбами не було, а було захоплення бойовиками ЛНР, яку формально не підтримує, ну, не оголошено ніде, що це юридична структура Російської Федерації, хоча ми здогадуємося, і є можливість у самої Росії визнати те, що, виявляється, вона потрапила на територію Росії не так, як було повідомлено офіційно, а зовсім іншим шляхом. І це дає можливість самому Путіну сказати, що його нібито обдурили, його ж підлеглі.
До Надії виїхала делегація з українських і польських парламентарів. Летіли через Білорусь, але до Росії пропустили не всіх. Зокрема, на білоруському кордоні затримали Олександра Бригінця, тримали під вартою і заборонили в'їзд. Ті ж, хто таки доїхав, зустрілися з адвокатом і консулем. Повідомили наступне.
Нею подана заява про викрадення її самої, заява про злочин. По-друге, оскаржений сам факт її утримання під вартою, і зараз відбувається, чи найближчим часом має відбутися суд апеляційний, який цю скаргу має розглядати. По-третє, вона Відмовилася від державного адвоката, який був представлений Шульженка.
Аби не провокувати російську владу і не заважати слідству, ані мама, ані сестра їхати до Росії не будуть. Повністю довіряють дипломатам і юристам і чекають від них втішних новин. Для України ж Надія передала ребус із зашифрованою футбольною кричалкою проросійського президента. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
У Києві вчинили замах на головного еколога області. Чоловіку 5 разів вистрілили в спину. Інцидент стався сьогодні зранку перед входом до будинку Державної екологічної інспекції в Київській області. Двоє невідомих напали на виконувача обов'язки начальника екоінспекції Олександра Зайченка. Пораненого госпіталізували. Олександр Зайченко працює на посаді начальника Київської обласної екоінспекції майже 2 місяці. Нещодавно його призначили заступником міністра екології. На Арсена Авакова теж могли здійснити замах, принаймні терористи до цього готувалися. Про це заявив радник глави МВС Зорян Шкіряк. Під час перебування Авакова в зоні АТО бойовики під керівництвом Ігоря Безлера на прізвисько Бєс готували замах на життя головного міліціонера. Вбивство планувалося в кілька способів. Серед них засідка, закладання фугасів чи теракт у приміщенні, де міг зупинитися Арсен Аваков, або ж за допомогою снайпера.
Ми їх заплутали і не дали змоги вчинити замах на життя міністра внутрішніх справ. Всі, хто брав участь у організації замаху на вбивство, ідентифіковані, їхні особи встановлено.
Збройний конфлікт на Донбасі призводить до зупинки великих підприємств та втрати робочих місць. Як зарадити цій ситуації, обговорили на засіданні Національної тристоронньої соціально-економічної ради. Подробиці в сюжеті. Забезпечення зайнятості населення – нагальна проблема для звільнених міст Донбасу. Для її реалізації Національна тристороння соціально-економічна рада впроваджує відповідну програму.
Нам треба розвивати агропромисловий комплекс, енергетичний комплекс і рухатись в цих напрямках. Я думаю, що на Донбасі, в тому числі Донецька, Луганська область, там багато земель, які можна використати в цих напрямках і забезпечити наших безробітних, які зараз лишились без роботи, такими місцями.
На сьогодні опинились без роботи майже 200 тисяч донеччан. У Луганській області позбавлені заробітку 90 тисяч. В порівнянні з 2013 роком потреба підприємств у працівниках зменшилася у 1,5-2 рази. Характерною тенденцією ринку праці Донбасу є те, що майже всюди припинений прийом працівників. Створити нові робочі місця на Донбасі збираються за рахунок фінансування міжнародних донорів.
Урядом залучено технічну місію Міжнародної організації праці, яка, спираючись на досвід Організації Об'єднаних Націй у подоланні післявоєнних наслідків в інших країнах, Надаватиме допомогу для максимального сприяння зайнятості.
За попередніми оцінками спеціалістів, щотижня на території Донецької та Луганської областей бізнес втрачає як мінімум 3 мільярди гривень. Втрачає і держава, і це без урахування збитків від руйнувань, завданих бойовими діями.
Держава надаватиме підтримку підприємствам з новими стандартами та культурою виробництва, що відповідають директивам Євросоюзу. Підприємства з високою енергоємністю або низькою конкурентоспроможністю мають бути повністю або частково реструктуризовані.
Найбільше безробітних у Донецьку, Маріуполі, Шахтарську, а також Артемівську, Стаханові та Лисичанську. Переважна більшість шукачів роботи мають середню освіту, і тільки кожен четвертий – повну вищу. Це свідчення того, що трудовий потенціал не використовується повною мірою. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна». Сьогодні у Києві переселенці отримують пенсії. Виплата пенсії переселенцям розпочинається через поштові відділення та банківські установи столиці за додатковими відомостями. Про це повідомила прес-служба Пенсійного фонду України. За підрахунками Пенсійного фонду по місту Києву постановлено на облік 672 пенсіонери, які звернулися до управлінь Пенсійного фонду з проханням допомогти в переоформленні пенсії. Також повідомляється, що на сьогодні липневі пенсії у столиці виплачуються без затримок. Пенсії через поштові відділення отримують 44% від загальної чисельності пенсіонерів, а от через банківські установи 56%. Акція на підтримку ратифікації Європейської угоди відбулася в столиці. Молодіжні організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» нагадали киянам та президенту про обіцянки глави держави ввести в дію економічну частину угоди про асоціацію з Євросоюзом. З відповідними закликами молодь розвісила плакати на мостах міста. Таким чином, нагадуючи про те, що самого підписання документу недостатньо, його потрібно ввести у дію.
Ми, як молодь, все чекаємо, коли ж ратифікують угоду про асоціацію український парламент. Повноваження має президент її подати на розгляд парламенту, на ратифікацію, ще не подає. А ми знаємо, скільки українці витерпіли, винесли під час Євромайдану, як ми чекали на цю угоду.
УЄФА заборонила українським та російським футбольним клубам грати між собою в Єврокубках. На надзвичайному засіданні комісії Союзу європейських футбольних асоціацій ухвалила рішення, аби не зводити їх у найближчому майбутньому під час жеребкування євротурнірів. Про це написав у своєму твіттері спортивний оглядач Associated Press Роб Харріс. УЄФА блокує можливість зустрічі між українськими та російськими командами у Лізі чемпіонів та Лізі Європи через конфлікт між країнами. На думку оглядача, це рішення ще раз нагадує, що політика таки присутня у футболі.
6 мільйонів доларів за будинок під Києвом. Популярний в Україні веб-портал оголошень розмістив об'яву про продаж міні-Межигір'я. Будинок площею 770 квадратних метрів розташований в Обухівському районі. З трьох сторін оселю оточує річка Дніпро, а на земельній ділянці понад 1 гектар є всі умови для райського життя. Коштує хатинка 6 мільйонів в американській валюті. Певно, що попит відповідає пропозиції. От тільки пересічний українець буде збирати на подібне житло 1500 років. І це наразі вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.